Тож уважайте, як ви слухаєте. Дорогі брати і сестри, дорогі глядачі, які єднаєтеся з нами в цій молитві, Господь нам говорить сьогодні, між іншим, в цьому уривку короткому, який ми щойно чули, про слухання, про те, щоб дійсно дбати про слухання. І, звичайно, йдеться теж про слухання Бога, про слухання Божого Слова, яке є так важливе для нашої віри. Тому що святий Павло казав, що наша віра є від слухання. Наша віра, вона зміцнюється тоді, коли ми слухаємо. Наша віра, вона зростає, коли ми слухаємо. Вона живе, коли ми слухаємо, коли слухаємо Бога, коли слухаємо Його Слово. Тому каже Ісус також сьогодні: вважайте, як ви слухаєте. І може це такий теж момент, коли Бог хоче нас немоби запитати, як в моєму житті є з тим слуханням Бога, з тим слуханням Божого Слова. Ми можемо слухати Бога, можемо чути це Його Слово в різних моментах нашого життя, особливим чином, напевно, таким урочистим слуханням Божого Слова це є тоді, коли читається, коли пояснюється Святе Писання в храмах, на Євхаристії. Також, коли ми роздумуємо над якимось уривком з Євангелії, наприклад, багато практикує таку медитацію, так, роздуми над Божим Словом, коли бере щоденний цей уривок з Євангелії, який призначений на кожний день, і роздумують над ним, би запитують, що, Господи, Ти хочеш мені сьогодні особисто промовити через це слово, що Ти хочеш мені сказати. Це такі молитовні роздуми над Божим Словом. І думаю, що дехто з вас це практикує. Це такий теж час, коли ми особливим чином хочемо слухати Бога, слухати того, що Бог до нас промовляє. Цим слуханням Божого Слова, напевно, може бути теж і читання якоїсь літератури, духовної літератури. Сьогодні маємо безліч теж таких можливостей, не тільки, може, в такій книжковій версії, але теж десь через інтернет можемо знаходити різного роду теж літературу, між іншим навіть і теж промови, наприклад, папи, катехези його, багато чого іншого, в чому можемо теж слухати Божого Слова. Це слухання Божого Слова теж, напевно, відбувається і І в наших звичайних щоденних зустрічах з людьми може бути інколи так, що, що щось нас доторкне, якісь слова, якась зустріч з іншою людиною. І ми можемо також немов би відчути, що це сам теж Бог якось діє через когось, промовляє через когось. А якщо так не відчуваємо, якщо так не помічаємо, то може теж важливо дійсно в цьому теж бути уважними. Це слухання теж може бути через різні події нашого життя, події, які відбуваються навколо нас. Інколи щось можемо через ці події почути. Бог промовляє до нас в такий різний спосіб. І сьогодні каже, вважайте, як ви слухаєте, вважайте, наскільки ви вмієте слухати. Такий святий Беда казав, що добре слухання Божого Слова, воно веде нас до того, що ми любимо це Боже Слово, що ми якби влюбляємося в певному сенсі в це Боже Слово, яким Бог до нас промовляє, тому що завжди Бог промовляє до нас із любові. Він є тим, котрий нас любить, і Його слова завжди випливають з любові, навіть якщо це є слова якогось навіть і картання, так, слова запрошення до якої, до якогось навернення, слова, які, може, не завжди нам зручні, але завжди це є слова, які Бог промовляє до нас із любові. І казав цей святий, це слухання веде нас до любові цього слова, а потім також і до розуміння. Бо не завжди є так легко розуміти, може, не завжди є так легко збагнути. І Бог дійсно хоче нам давати це, це розуміння Його слова. І так як, може, в наших відносинах з іншими людьми не завжди є так легко слухати, не завжди є так, власне, легко почути те, що хтось хоче говорити. Так само і може бути, можуть бути різні перешкоди в цьому нашому слуханні Божого Слова. Може бути щось, що нам заважає. І тим, що нам допомагає, напевно, це є ця наша більша зосередженість, те, до чого каже сьогодні Ісус, вважайте, будьте якби уважні, будьте уважні. І те, що є дійсно важливе, так, напевно, перед кожною і молитвою, може навіть, може, власне, також і перед кожним роздумами над Божим Словом, так важливо це ж є це вміння бути уважними, це вміння зосередитися. Не завжди є так легко, бо так часто, може, досвідчуємо, що в нашій молитві десь думки можуть відлітати в інші сторони, так, про щось інше можемо думати, на чомусь іншому, може, зосереджуємося.
І Господь запрошує нас до того, щоб ми бажали, власне, все більше десь зосереджуватися також на тому, що Він хоче до нас промовляти, щоб ми були в цьому уважними. А навіть якщо і приходять якісь різні думки, то щоб вони ставали такою нагодою до того, щоб все те, що нас наповнює, все те, що приходить до нас в наших думках, щоб це віддавати Богу, щоб це доручати Йому. Тож вважайте, як ви слухаєте, каже сьогодні до нас Господь. Вважайте, як ви слухаєте, нехай наші вуха нашого серця будуть дійсно теж відкриті на, на це слухання Божого Слова. І зараз, коли будемо теж переживати цю Євхаристію, будемо чути ще різні молитви. Нехай це слухання Божого Слова, цих слухання зараз цих молитов, буде таким нагод, такою нагодою, щоб почути Бога і щоб наша віра зміцнювала, ставала живою. Амінь.